Добрий день! Сьогодні вашій увазі мій третій звіт у спільному проєкті «Сніжинка на долонці». І це сніжинка ворожея. Чи складно було її плести? Мені так складно. <laughs> І зараз я розповім вам. Справа в тому, що тут вона дуже густа. Оце поки оце, тут все зрозуміло, все легко йшло. От, розібралась, як тут зворотні оці, як, рельєфні стовпчики зворотні. От, все, мені сподобалось їх робити. Далі. Наступний ряд, оці саме зернятка. І тут на чотири, тут на шість, а оця, оця на п'ять стовпчиків. І де там треба робити три повітряних і тоді прикручувати ті повітряні до низу. Там треба, там не треба. Я спочатку не розуміла, а потім переглянула ще раз, записала собі у зошиті. А потім ще раз, ну, якби коли дивилась, то подивилась, як Валентина показує сам результат, що потрібно, щоб було, щоб оця от, о, о, оцей попкорн, щоб він був якби окремо, а ці три начебто разом. От. Ну що, розібралась і потім плела. І я їх плела аж за чотири серії «Сліпої». Знаєте, є серіал «Сліпа» українською мовою. Ну, там вона не, не настільки українська, там майже все з суржиком, але не в тому річ, а в тому, що це е, українського виробництва серіал. І там коротесенькі такі серії. І от я зробила за чотири, за чотири серії. Бо була б дуже обережною, щоб не розпускати, все потихеньку робила. От, і зробила. Потім був десятий ряд, там теж все розібралась. Тобто тут складність була в тому, що багато цих секцій, аж шістнадцять. А що це в мене? Це тільки додивилась. Це брак. Треба буде тут щось якось зробити, не, не розумію. Ну, я бачу тепер, що тут стовпчик має бути. От. А тут чомусь він роз'єднаний. Я подивлюсь. <clears throat> Так, і зараз буде фрагмент, як я її плела.
Отакий шикарний у мене є лист пінопласта. Це у мене син займався, бджоли в нього були, вулики робив і накупив багато. Це в нього були залишки. Вони лежали собі, лежали в сараї. Я із серединки чистеньки витягла, ще помила. І оце тепер роблю блокування. І знаєте, з чим я стикнулася? З тим, що я не можу правильно розподілити оці шістнадцять пелюсток, чи е, як їх там назвати, секторів кола. Що я маю на увазі? Треба ж так зробити, щоб була відстань між центрами, між е, крайніми точками однакова. Ну, оця от, от. От, от так покажу. Ну от, е, сірникова, ну от так може краще. Сірникова от коробочка, да? Між двома отут, а тут вона вже не зайде. Тут підходяще. Я подумала, що треба якось, <clears throat> знаєте, коло, як ото на силіконових килимках для тіста. От, тільки ще поділити там на градуси, ну як на транспортирі. Ну хоча б через тридцять градусів, щоб можна було орієнтуватися, як правильно направити. А може таке вже є, що я вигадувати, якщо вже є таке. От якщо ви знаєте, то напишіть. Так, от так от я зробила, і от мені не подобається коло. От воно не коло. А мені ж то треба, щоб це був оберіг, щоб воно було рівненьке. Зараз буду рівняти. І ось вона готова, сніжинка. Сніжинка-оберіг. В майстер-класі на перших двох хвилинах Валентина дуже добре розповідає, чому оберіг, які деталі тут є. Я не буду переповідати. Якщо вам цікаво, я залишу посилання на майстер-клас Валентини. Чому це оберіг.
Повісю над дверима, як має бути оберіг, ну, як вішали оцей вінок із хвої. І буде, сподіваюсь, буде все добре. Дякую вам за увагу, бувайте здорові, робіть приємності, робіть радість.